Привіт, по скутеру. Я його не витирав, я так зняти прошу. Це чотирьохтактний двигун, повністю комплектний. Даже є защита. Так. Включається запалення тут. Ну і нажимається або цей концовик, або цей. Це задній тормоз, це передній. Нажимаєш концовик і лапка. Навіть не чути, що він не працює. Абсолютно не димить. Шини. З лапки він також запускається прекрасно. Тут стоїть акумулятор новий, комутатор. Тут комутатор і генератор постоянного тока, тобто без акумулятора скутер не буде мати іскру. Комплектний повністю, це багато чого значить, то що є лап ножки пасажира, працюють повністю. Бокова підніжка, центральна підніжка, тобто коли на центральній колесо в воздусі заднє. Воздушний фільтр, якщо будете брати, я покажу, як його обслуговувати. Замок сидіння, тобто багажника, або тут на кнопочки включаєш запалення, нажимаєш. От. Дуже великий, тут рука по лікоть залазить майже. Дуже великий. Це противоугонка. Виключаєш, це його штатна. <coughs> Не буде іскри, коли оце включаєш. Сидіння ціле, з цього, це все рідненьке. Навіть чехол ще рідний. Якісно вони роблять. Тут бак. Чистенько бензин. Ключом отак от повертаєш в цей бік і оп, він вищолкується. Да, це скутер з понтами. Поворотники, стопи, світло дальнє, ближнє працює. Поворотники тут, тут сигнал, дальній, ближній. Світло дуже бомбезно. Фара полакована. Тут у нас щуп масло. Масло замінене. Можна цей сезон відкатати на ньому так. Ех, відкручуєш. Ну, треба слідити. Можливо, десь колись треба буде чуть-чуть долити. Там, оця от вафелька — це мінімум і максимум. От тут є вафелька, зараз фокусую, можливо. Ну, я зараз не буду так оце це витру. Витираєш, оця от вафелька, і просто заскладаєш. Не закручуєш і витягуєш, дивишся. Повно. Ну, нормально.
Повітряне охолодження, нема ніякого радіатора, нічого такого. Ну, такий от скутерець, він комфортний капець везде. От він вище мені десь в сідлі, він посадка сантиметрів 70. Я метр 86 ріст. От, я дуже маленький мій сідає 1-2,5 рочки, 1,6 рочки у метро, і отак от це сидіння. От, від плеча рука, дуже великий, двохмісний скутерець. Кладеш на подножку, це все рідне, все на ньому є. Дзеркала нікеліровані. Передні гальма працюють, передні гальма дискові, задні барабанні. Ремінь, ролики, все там обслужено. Передня гума також хороша.